Чи шлюби наосліп є юридично обов'язковими? А хто оплачує весілля? Кохання, камери, весілля, юридичні та фінансові деталі весіль у «Любов сліпа». «Любов сліпа» – це реаліті-шоу, яке змушує нас сумніватися в самому понятті кохання та шлюбу. Концепція того, що люди вибирають партнера виключно на основі емоційного зв'язку, не бачивши один одного, здається божевільною. Але що, якщо ця божевільна концепція приховує цілком реальні юридичні та фінансові зобов'язання? Питання законності шлюбів, укладених на шоу, і хто оплачує ці пишні церемонії, хвилює багатьох глядачів. І сьогодні ми спробуємо розібратися в цих питаннях, спираючись на досвід учасників шоу та коментарі експертів. Чи законні шлюби в Love is Blind? Юридична сторона питання. На перший погляд ідея одружитися, не побачивши людину, здається абсурдною. Але юридично шлюби, укладені в «Любов сліпа», мають повну юридичну силу. Творець серіалу Кріс Коулен підтвердив це в інтерв'ю, підкресливши, що якщо пари вирішують одружитися, це стає юридично обов'язковим шлюбом. Це не просто зрежисована вистава, а реальне рішення, яке має серйозні наслідки. Згадаймо історію Лорен Спід Гамільтон, зірки першого сезону. Вона зізналася, що її шлюб з Кемероном Гамільтоном був справжнім, юридично скріпленим. Ця фраза особливо смішно виділяється на тлі всього божевілля, що відбувається на екрані. Уявіть, ви закохані, не бачите людину, проходите через важкі випробування і раптом розумієте, що це не просто гра, це ваш законний шлюб. Особисто я вважаю, що це дуже сміливе рішення. Це вимагає від учасників неймовірної впевненості та готовності до наслідків. Адже шлюб – це не просто красива обіцянка, це серйозне зобов'язання, яке вимагає щоденної праці та взаємоповаги. І починати з нуля, не знаючи людини в обличчя, м'яко кажучи, складно. Netflix підтвердив, що це також стосуватиметься британських версій шоу. Тобто незалежно від того, де ви дивитеся «Любов сліпа», шлюби, укладені в шоу, є юридично обов'язковими. Фінансовий аспект – хто оплачує весілля? Питання про те, хто оплачує весілля в Love is Blind, складніше. Тут вже немає чітких правил і все залежить від конкретної пари. Як правило, виробництво шоу покриває основні витрати на місце проведення, їжу, напої та деякі прикраси. А ось за додаткові деталі, наприклад, дизайнерські сукні, дорогі прикраси чи екзотичні квіти, учасникам доводиться платити самим.
Кріс Коулен зазначає, що учасники вирішують, як витрачати свої гроші. Це логічно, адже весілля – це свято, яке має відображати індивідуальність подружжя. Хто хоче, щоб його весілля було схоже на чиєсь? Давайте поглянемо на зірки вісьмох сезону Тейлор Хах і Деніела Гастінгса. Вони вирішили влаштувати друге весілля після закінчення шоу, зібравши чотириста улюблених людей. Це був їхній спосіб відсвяткувати своє кохання та створити спогади на все життя. Особистий досвід і спостереження. Спостерігаючи за парами Love is Blind, я часто задаюся питанням, як вони приймають рішення про шлюб, не знаючи людини в обличчя. Як вони справляються з труднощами, які виникають після одруження. Я думаю, що секрет успіху полягає в умінні відкрито спілкуватися та бути готовим до компромісу. Адже шлюб – це не лише романтика та пристрасть, а й щоденна робота над стосунками. Я вважаю, що «Любов сліпа» – це не просто розважальне шоу, а й соціальний експеримент, який змушує задуматися про природу кохання та шлюбу. Це шоу, яке показує нам, що кохання може бути сліпим, але шлюб – це серйозне зобов'язання, яке вимагає свідомого вибору та готовності протистояти викликам. Поради та підказки для тих, хто мріє про весілля в «Любов сліпе». Якщо ви мрієте стати частиною «Любов сліпе» та одружитися на телебаченні, ось кілька порад, які можуть стати в нагоді. Будьте готові до того, що ваш особистий досвід стане публічним. Ваше життя, ваші відносини і ваші рішення будуть обговорюватися мільйонами людей. Будьте чесними з собою та своїм партнером. Не намагайтеся здаватися кращим, ніж ви є, будьте відкритими та готовими до компромісів. Будьте готові до того, що шлюб – це не тільки романтика і пристрасть. Це щоденна робота над стосунками. Будьте готові, що шлюб – це серйозне зобов'язання. Не приймайте це рішення легковажно. А головне, будьте впевнені у своїх почуттях. Якщо ти справді любиш людину, не бійся одружуватися, навіть якщо не бачиш його особисто. Висновок. «Любов сліпа» – це унікальне шоу, яке змушує сумніватися в найфундаментальніших поняттях. Це шоу, яке показує нам, що кохання може бути сліпим, але шлюб – це серйозне зобов'язання, яке вимагає свідомого вибору та готовності протистояти викликам. Питання про законність шлюбів і фінансову сторону весілля в Love is Blind показують нам, що за глянцевим зображенням реаліті-шоу лежить реальний світ із юридичними та фінансовими зобов'язаннями. І незважаючи на абсурдність концепції, багато пар знаходять у цьому досвіді справжнє кохання та щастя. Що ви думаєте про шлюби в «Любов сліпа»? Поділіться своїми думками в коментарях.